Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Тема сьогоднішнього відео дуже важлива для нас та для наших підписників. Було дуже багато питань на цю тему протягом сезону, початку сезону. У нас багато і влітку таких питань було. І знову ці питання стали приходити у зв'язку з тим, що ми знову розпочинаємо посіви та посадки. І ось одне з останніх запитань, і ми повинні сьогодні розібратися і відповісти на це питання. Ось таке питання. Знаки зодіаку Козиріг та Телець – це дні коріння. Виходить, що коли місяць знаходиться в цих знаках зодіаку, то можна висаджувати цибулю, часник та всі коренеплодові овочі. А у ваших агрогороскопах чомусь використовуються не всі періоди місяця в цих знаках для посадки коренеплодових овочів. Чому? Давайте разом знайдемо відповідь на це важливе питання. Місяць – це жіночий еквівалент Сонця. Це приймач сил Сонця. Багато астрологів вважають, що саме місяць – це фокус сил магнетичних, формуючих та даючих всьому основу та родючість. Сил, які стараються затримати і оточити промені сил, які надходять від Сонця. Місяць, як супутник Землі, знаходиться в постійному русі, а Сонце є нерухома зірка і тільки незначно змінює своє місце знаходження. Внаслідок різних положень місяця по відношенню до Землі та до Сонця виникають чотири фази місяця. Починається, як завжди, новомісяча, потім перша, друга фази, повня, третя та четверта фази. Закінчується четверта фаза і знову спочатку новомісяча, перша, друга фаза, повня, третя та четверта фази. В період проходження через всі фази місяць проходить всі 12 знаків зодіаку. Згідно з давніми міфами, Бог Сонця вбиває місяць, який, проте, через 3 дня відроджується та створює новий місяць. І дуже цікаво, бачите, вбиває кожні 3 дня, тобто 2,5 діб. По-різному буває оцей період в знаці зодіаку, де знаходиться місяць. І кожен раз це нова якість і Новий знак – це нова якість. Вбивається та енергія, народжується нова. Та й фази теж, вони дуже важливі, вони весь час змінюються. Тому от 4 фази місяця стали символом відродження, воскресіння та продовження життя після смерті. Ось як про місяць пише Роберт Свобода в книзі «Велич Сатурну». Він присвятив своє життя вивченню ведичних знань, які збережені та сьогодні відкриваються тим, хто бажає зрозуміти сенс життя. Ось декілька витягів з цікавої та цінної книги «Велич Сатурну». Місяць, пишеться в книгі, це розум всього сущого. І ще ось один витяг. Промінь сонця, іменований сушумною, змушує місяць прибувати день за днем протягом 2 тижнів, доки не настане повня. Проміння сонця спопиляють, а місячне світло дарує спокій та прохолоду і живить тіло. Починаючи з повного місяця, боги п'ють сому з місячної чаші у всі дні другої половини місяця, доки не вичерпають її до кінця. Предки ж наші п'ють її в день новомісяча. Місяць володіє природою соми. Ось так коротко ми розказали про сам місяць, про його фази, про знаходження у різних знаках зодіаку. А тепер розберемося, як впливає місяць на працю садівників та городників. І знову давайте звернемося до книги «Велич Сатурну». Ось такий витяг. Як бог рослин та зростання, місяць виливає нектар соми на всі рослини в світі, живлячи їх, щоб вони, в свою чергу, стали їжею іншим. Місяць – володар світових вод і управляє солоним смаком. Він править приливами, зберігає, накоплює і проливає дощі. Місяць сяє сліпучою білизною йогурту, перламутрової раковини або роси, і вся їжа зростає завдяки цьому світлу. Це важлива і дуже цікава інформація ВЕД стала доступною нам нещодавно, в січні 2023 року. А до цього мені приходилося вести щоденники, в які записувала числа, час посівів та посадок рослин, час різноманітних агроприйомів. Всі книги, періодичні видання нашої міської бібліотеки про астрологію стали для мене такою першою базою, фундаментом для подальших відкриттів, для отримання відповіді на наші багаточисленні питання. І таке важливе питання, як впливає цей хтось дуже важливий в сонячній системі на життя рослин на нашій планеті.
Після вивчення цього питання на першому місці цього важливого, хто керує всім цим нашим процесом, важливими енергіями керує, був місяць, який, згідно ведичних знань, зараз ми це вже дізналися, є чоловічою іпостасю, але несе жіночі творчі енергії. Завдяки цим знанням, які я отримую з різних джерел, прийшло розуміння того, що окрім місяця, який є променем сонця, на рослини впливають планети, зірки, сузір'я. Частково цю інформацію я викладала в агрогороскопах посівів та посадок рослин вже в 2023 році. І багато наших підписників знайомі з цими відео. Так, ми розібралися з наявною інформацією про місяць. А тепер давайте повернемося до фаз місяця. Це дуже важливо. Нагадаю, що багато років ми проводили досліди і записували результати. Коли накопичилось достатньо інформації, ми її наклали на фази місяця і зробили дуже важливі відкриття. Друга фаза місяця, яка має зелений колір, згідно інформації про астрологію, так от, друга фаза має зелений колір, колір плодоношення. Поступово дає максимальну енергію, ось ця друга фаза, для всього сущого та для рослин. Пам'ятаєте, як Роберт Свобода говорив про перші 2 неділі до повного місяця? Згадаю, це дуже важливо, тому ще раз згадаю, промінь сонця, іменований сушумною, змушує місяць перебувати день за днем протягом 2 тижнів, доки не настане повня. Проміння сонця спопиляють, а місячне світло дарує спокій та прохолоду і живить тіло. Починаючи з повного місяця, боги п'ють сому з місячної чаші. І у всі дні другої половини місяця, доки не вичерпають її до кінця. Так, не тільки боги п'ють з повної чаші місяця, а й всі учасники сонячної системи п'ють цю живильну енергію. Ось цей період першої та другої фази – продуктивний час для посівів та посадок рослин, які формують врожай над землею. Колір першої фази блакитний, другої фази зелений. Вони відносяться відповідно до стихії землі та стихії води. Саме в цей час закладається фундамент, сама будівля для майбутнього врожаю.
Одночасно зростає потужна коренева система, а з допомогою води та необхідних поживних речовин з ґрунту ростуть стебла, листя, починається цвітіння та формування плодів, ягід рослин. І ось наступає пік енергії повня. Це перехід від накопичення сил, накопичення енергії до їх реалізації. Ось саме з цього моменту, згідно ведичним знанням, починаючи з повного місяця, боги п'ють сому з місячної чаші у всі дні другої половини місяця, доки не вичерпають її до кінця. Місяць має природу соми. В перекладі сома значить нектар, напій безсмертя. Сома – це божество, яке і є богом місяця. Ось тепер ми отримали відповідь на питання, чому при зростаючому місяці ми використовуємо знаки зодіаку Козоріг та Телець для посадки та посівів насіння тих рослин, які формують врожай над землею. Це у нас зростаючий місяць. Спадаючий місяць у цих знаках сприятливий для вирощування коренеплодових овочів. І ще одне відкриття ми зробили, дуже цікаве. Якщо місяць зразу після спаленого шляху місяця знаходиться в знаках Козоріг та Телець, то ми їх використовуємо для посівів та посадок рослин з врожаєм над землею і в землі. У ці декілька днів це час повної-повної чаші для всіх частин рослин. Далі йде вже друга половина, до кінця третя фаза, четверта фаза. В цей час висаджуємо тільки коренеплодові овочі. Це час енергії місяця для формування коріння рослин, тобто врожаю в землі. Використовуючи знання вед та практичний досвід і знання астрології західної, ми прийшли до перших висновків. Необхідний синтез західної та східної астрології. Перші досліди дуже цікаві, і сезон продовжується. Треба буде перевірити на практиці, як впливають на рослини всі учасники сонячної системи. І про це будуть нові відео, нові цікаві розповіді.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
то будьте так ласкаві, підписуйтеся
на наш канал, щиро дякуємо.